Бойові побратими і посестри, воїни 100-ї окремої механізованої бригади. Впродовж 20 місяців наша бригада перебуває на сході України. Ми виконували і виконуємо бойові завдання на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському, Покровському та Торецькому напрямках. Кожен із нас щодня на власні очі бачить, яке зло принесла на нашу землю країна-агресор, країна-окупант. Зруйновані міста, зруйновані села, зруйновані людські долі. Кремлівському покидьку не потрібні території. Його дратує сам факт існування української держави і українського народу. І він не зупиниться, поки його не зупинимо ми. За успішне виконання бойових завдань ми платимо дуже дорого життям та здоров'ям наших найкращих побратимів. Кожен полеглий боєць назавжди в строю нашої бригади, і кожен з них нині допомагає нам тримати небо над Україною. Так, нам багато разів було дуже важко, але жодного разу Сталевій Сотці не було соромно. Дорогий воїне, перебуваючи в окопі, під обстрілом, відбиваючи штурм, йдучи в контратаку, відчуваючи на собі усі жахіття цієї війни, завжди пам'ятай, ми боремося за святу справу, за своїх рідних, за свої домівки, за свою Україну і за своє право бути українцями. Ми стоїмо за своє, і гасло нашої бригади «Хоробрим Бог допомагає». Не ми починали цю війну, але тільки ми можемо поставити у ній переможну крапку. Процитую рядки Ліни Василівни Костенко. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Тримаймо стрій! Слава Україні!